Ми дуже вдячні міністру охорони здоров'я за надану допомогу нам у вигляді ка те на тридцять два срізи з розгоном до шістдесяти чотирьох. Але ми хочемо наголосити на тому, що наші комп'ютерні томографи за місяць роблять річне дослідження. Тобто все одно нам одного ка те недостатньо, тому що він відразу вийде з ладу.
Апарат, який нам пропонується, він менш потужний, ніж зараз у нас є в наявності. Тому нам необхідно продовжити е, збор е, на апарат середнього класу для того, щоб в повному об'ємі надавати медичну допомогу пораненим хворим.
ка те у нас буде наразі два, і ми зможемо підтримувати е, належний потік діагностики, надання медичної допомоги, який у нас наразі є.